Якщо ви проводите за комп'ютером багато часу, налаштуйте систему Windows сім на свій смак. Вітаю! Я Дейв Джонсон, розробник із команди Windows. За наступні чотири хвилини ми з'ясуємо, як можна персоналізувати П К, змінити зображення користувача, тло робочого стола та системні звуки. А ще навчимося міняти роздільну здатність екрана, щоб текст легше читався. Відкривши меню «Пуск», ви побачите зображення користувача. Це зображення легко замінити таким, що імпонує особисто вам. Щоб змінити зображення, клацніть його та виберіть елемент змінення свого зображення. Можна обрати будь-яке з цих зображень, а можна перейти за посиланням «Пошук інших зображень». Тож я можу вибрати для свого облікового запису власне фото або, наприклад, портрет свого кота. До того ж, своє зображення можна змінювати скільки завгодно. Користувачі люблять часто змінювати і тло робочого стола, також відоме як фоновий рисунок. У системі Windows X P тло робочого стола та роздільну здатність екрана настроювали в тому самому діалоговому вікні «Параметри екрана». Але в цих завдань мало спільного, тому в системі Windows сім ми їх розділили. Мені подобається міняти фоновий рисунок, тож почнемо з нього. Клацніть правою кнопкою «Робочий стіл» і виберіть пункт «Персоналізувати». Щоб установити новий фоновий рисунок, клацніть елемент «Тло робочого стола». Можна просто вибрати приємну фотографію та зберегти зміни. Але у цій версії Windows з'явилася і додаткова можливість. Якщо вибрати бібліотеку зображень, тлом робочого стола стане показ слайдів з усіх фотографій бібліотеки. Далі можна зберегти цю зміну або включити в показ слайдів лише окремі фотографії. Ось так. У меню «Колір вікон» можна вибрати, який колір матиме панель завдань і заголовки вікон. Також можна вибрати і варіанти звукового супроводу. У вікні «Звуки» ви побачите довгий список звукових схем. Щоб прослухати певну схему, виберіть її зі списку. Натискаючи кнопку «Перевірити», ви з'ясуєте, якими звуками система повідомлятиме вас про різні події. Вибравши фоновий рисунок, колір вікон і системні звуки, ви можете зберегти їх як тему. Це дасть вам змогу міняти теми, коли захочеться бачити і чути щось інше. Просто збережіть свою тему, і ви зможете відшукати її тут, у розділі «Мої теми». Можна вибрати якусь із запропонованих тем або й завантажити нову тему з інтернету. Отже, ми налаштували робочий стіл на власний смак. Тепер розглянемо роздільну здатність екрана. Щоб збільшити текст на екрані, у системі Windows X P доводилося змінювати роздільну здатність екрана. У системі Windows сім це продумано краще.
Кожен монітор має власну роздільну здатність, оптимальне для нього значення. Якщо встановити інше значення, зображення може стати нечітким або спотвореним. Це має велику вагу, особливо для ер ка-дисплеїв і пласких панелей. Наприклад, цей монітор налаштовано неправильно, бо коло виглядає на ньому як овал. Щоб вибрати правильну роздільну здатність монітора, клацніть правою кнопкою «Робочий стіл» і виберіть пункт «Роздільна здатність екрана». Система Windows автоматично визначає власну роздільну здатність монітора. Просто перетягніть повзунок до рекомендованого значення. Натисніть кнопку ОК і перевірте результат. Якщо монітору не вдасться застосувати цю роздільну здатність, просто зачекайте п'ятнадцять секунд. Попереднє значення відновиться автоматично. А що як текст став замалий і ви хочете збільшити його розмір? Поверніться до вікна «Роздільна здатність екрана» і клацніть тут. Виберіть один із варіантів. Так ви зміните масштаб відображення тексту, зберігши оптимальне відображення графіки. Якщо текст стане складно читати, поверніться сюди і виберіть інший варіант. Щоб дізнатися більше, ознайомтеся з посібником до цього відео. Він містить додаткові відомості і поетапні інструкції, які допоможуть вам дослідити систему Windows сім.